Трампу важливо, щоб перестали стріляти. Де, як, території, все решта, і про це пише західна преса, йому абсолютно начхати.
І наскільки довго його це теж не хвилює.
Прошу?
Наскільки довго його це теж не хвилює. Головне, щоб там на його каденцію вистачило.
О, тут я трішки не погоджуся з вами, дозвольте переб'ю, не погоджуся, тому що я вважаю, що Трамп буде домагатися, щоб до завершення його каденції це не відбулося.
Да.
Він потім буде всім ходити і розповідати: дивіться, поки я був президентом, ніякої війни не було. А тепер ви всі негідники і так далі, тому подібне. Тому так.
Ні, ну це є, да. Це є. Але мається на увазі, я маю на увазі стратегічно, щоб там війна завершилася і потім не поверталася, це Трампу не цікаво.
Да. Пане звичайно. Абсолютно, то да, на 100%. Але я тут хотів би все-таки задати знову про Європу. Я постійно про неї говорю. Зараз Європа дуже обережно це коментує. Я сьогодні в ранішньому огляду про це говорив, ну там наводив приклади, наприклад, британці. Вони кажуть, ми підтримуємо мирні ініціативи Трампа, це дуже правильно, класно. І от війна може закінчитися зараз, якщо Росія виведе війська з території України. У мене таке запитання, а як вони їх мають вивести? Самі? Якщо вони сюди прийшли воювати, вони ж не підуть, ну це все маячня повна. Політичний шпагат, від якого мене нудить, втретє повторюю тут на каналі. Тому що вже в попередніх відео це говорив. Мерца запитали про ракети. А коли ви дасте ракети? Дамо, каже, обіцяю, дамо. Але ми про це вголос нікому не скажемо. Коли дамо, куди дамо, як дамо, не зрозуміло. Запитали його про мирний план, каже, він просто відмовився коментувати. Тобто якийсь документ справді є. І вони всі шоковані. Республіканці також говорять окремі, той же саме Ліндсі Грем, каже, я нічого не чув. Так, а чого Ліндсі Грем має чути про цей мирний план? Він ним не займається. І не будуть посвячувати в деталі там наближене коло Трампа про те, що такий план готується. Але полишимо американців. З американцями все зрозуміло. На рахунок тиску, перепрошую, що за довге таке запитання, на Росію. Так, він замалий. Але, як би то не видавалося дивним, ну, він є з боку Сполучених Штатів Америки, на відміну від тиску європейців. Коли європейці кажуть, що вони збентежені цим мирним планом, у мене риторичне запитання: як ви тиснете на Росію для того, щоб змінилися позиції Росії, і вони такими не були, для того, щоб завершити цю війну на вигідних для України умовах? Бо я, чесно кажучи, не бачу такого тиску. Хоча я і не дуже в захваті, в захопленні від тих санкцій, які вів Трамп проти Роснефті та Лукойлу, але, ну, come on, вони діють, вони реально діють. А якби Росія, якби до цих санкцій долучилася Європа, вони діяли б ще краще. Натомість Німеччина вимагає відтермінувати, Угорщина відтермінувати, Болгарія відтермінувати, ну і так далі. Пане Петре, поясніть мені, що це за фігня, перепрошую.
Ні, <clears throat> ну, ми з вами, коли це все обговорюємо, ми ж з вами, в принципі, розуміємо, що це почалося не вчора, значить, ці всі проблеми, вони з'явилися не вчора, не позавчора, і це позиція Європи, яка пов'язана із тим, що Європа – це таке от такий собі килим зі шматків чогось, незрозуміло чого. І це впливає на ефективність цієї самої Європи.
Тому так або інакше, я думаю, це треба враховувати. Ну, знову ж таки, от ці всі, знаєте, заяви з боку європейців, які зараз лунають про те, що вони там шоковані там і так далі. Насправді, от для мене достатньо показово була реакція Марко Рубіо. Я думаю, що ви бачили цю реакцію, що там всі сторони повинні йти на компроміси і поступки.
Звичайно.
Тобто він якби знову поза цим процесом.
Так.
І насправді, от всі заяви, які зараз робляться, вони є свідченням того, що цю закономірність і логіку дипломатії Трампа зрозуміли не лише ми з вами, а інші люди, які залучені в відповідний політичний процес теж. Тобто вони прекрасно розуміють, що буде відбуватися далі. Трамп, до речі, от адміністрація Трампа, до речі, знову ж таки, там намірено, ну, достатньо свідомо не дає зараз розголосу цьому плану і обмежується витоками. Чому? Вони розраховують зараз, як то кажуть, поки з їхньої точки зору сприятлива ситуація, ми дотиснемо Зеленського, щоб він це все прийняв, ну, в свідомості Трампа і його адміністрації. Ну, навіть не адміністрації, тому що адміністрація — це і Рубіо теж, ні, його, ну, от, клуб по інтересах, там, Трамп, Віткофф, там, не знаю, хто туди входить, мабуть, Венс, там, сини Трампа, там, і так далі, там, якийсь там його, скажімо так, вузький кабінет в такому традиційному розумінні цього терміна. От. Зараз ми дотиснемо і все, значить, поставимо всіх перед фактом, все буде чудово, ми молодці. І всі, в принципі, розуміють, що зараз встрявати в цю дискусію, заперечуючи Трампу, ну, перше, нічого не принесе, по-друге, спровокує скандали, які потім будуть тривати місяцями. А Трамп через 3 тижні, ну, зараз нас буде чекати 3 тижні, знаєте, такого от ідеального інформаційного шторму. Ми повинні це розуміти, ми повинні бути до цього готові.
Угу.
Мільйон заяв з боку Трампа, що Україна повинна погодитись на умови і повинна прийняти, і повинна прийти на мир, що Україна там зазнає поразки і так далі, що там в Україні все погано, а потім там заяви про зупинення якихось там поставок зброї. Там через кілька днів з'явиться інформація про те, що раптово на складах у Сполучених Штатів зникла зброя для продажу України. Потім з'явиться інформація про те, що Піт Гегсет підписав розпорядження припинити обмін розвідданими. Все це буде. Це буде тривати кілька тижнів.
Угу.
Але якщо ця стратегія, в першу чергу інформаційного тиску, тому що тут на даний момент в адміністрації Трампа, яка сама відрізала більшу частину інструментів впливу на Україну, залишається переважно інформаційний тиск. Якщо цей інформаційний тиск не спрацює, Може бути черговий розворот. Трамп може знову бути невдоволений Путіним, тому що, повторюсь, йому байдуже. Йому треба оголосити про завершення війни і оголосити це особистою перемогою. І він тисне на того, хто в цей момент видається йому більш слабкий. І в Європі це так само прекрасно розуміють. Так, вони боягузи, вони бояться прямо сказати Трампу, як і всім іншим президентам США, що, наприклад, вони не праві. Вони ховаються від проблеми і чекають, поки ця проблема якось вона вирішиться в той або інший спосіб. І це найбільша проблема європейців, що вони політично, психологічно залежні від Сполучених Штатів. Вони, європейські політики, не звикли ухвалювати самостійно геополітичні рішення.
Угу.
Європейські політики – це, знаєте, це такий собі клуб макраме, да? От вони там вирішують якісь там локальні проблеми, там, збільшити там видатки там на екологію, зменшити видатки на атомну енергетику, там, зменшити кількість там на 5% видатків на емігрантів, збільшити на 5% видатки, там, наприклад, на догляд за домашніми тваринами. От що таке європейська політика. І коли їх кидають в світову політику, вони там абсолютно шоковані, тому що їхній політичний досвід, яким вони йдуть там від там місцева рада, міська рада, там яка-небудь там рада землі федеральної, там, а потім там ти колись там через 20-30 років доростаєш до канцлера, от, і там тобі якусь геополітику, а ти там звик ділити відповідним чином там податки за землю там на благоустрій там і на висадку лісів, і от, ну таким чином у них це все було організовано. Тому так от, у них зараз така позиція. Вони ховаються в мушлю і чекають, поки черговий маніакальний етап дипломатії Трампа завершиться.
Угу. Пане Петре, а от якраз тепер запитання. Дуже дякую вам за правдиву відповідь по Європі, тому що, ну, це дуже важливо. Я не думаю, що ми зараз відкрили там Америку для українців стосовно того, хто така Європа, але дійсно, ну, треба часто називати речі своїми іменами для того, щоб розуміти, куди ми рухаємося. Якщо Європа, я роблю висновок з вашого судження, з вашого коментаря, фактично втрачає зараз суб'єктність, вона її втратила, хоча може впливати на процеси, то чого нам очікувати далі? Ви кажете, 3 тижні, почекаємо, є повідомлення від Financial Times, що ми не приймаємо цей план. Ну, дійсно, ми не можемо зараз офіційно зробити заяву про це, тому що план офіційно ж ніхто не публікував. А офіційно коментувати навіть президенту речі, які опубліковані десь у пресі, ну це не зовсім правильно було. Але ми беремо за основу це повідомлення, ми відмовилися. Проходить там умовно 3 тижні, як ви кажете, зміниться позиція Трампа. Як вона може змінитися? За рахунок чого вона може змінитися?
Ну, якщо немає, позиція Трампа змінюється кожного разу, коли він відчуває, що йому не вдається протиснути візаві в відповідних переговорах. Він адаптується. Змінити позицію для Трампа – це взагалі дрібниця. Тому що дуже легко змінювати позицію, якщо у тебе її немає. Якщо у тебе немає ніякої позиції, а у нього немає ніякої позиції з питань російсько-української війни, її просто немає. У нього є одна позиція, я обіцяв її завершити, я її завершу. Все. Це єдина позиція.
Добре.
Причому, що навіть терміни завершення він уже в будь-якому випадку всі можливі і неможливі порушив уже на рік.
Пане Петре.
Тому, в принципі, навіть стосовно термінів, я думаю, що він теж не має. От просто треба розуміти Трампа. А чоб не спробувати? От зараз у України проблеми, чоб не спробувати їх протиснути? Протиснемо, прекрасно. Не протиснемо, ну що, будемо далі щось будемо вирішувати по-іншому в якийсь спосіб, який я не знаю. Посилювати тиск, там, проводити зустріч з Путіним, чи навпаки там впроваджувати якісь санкції проти Путіна. Може все, що завгодно бути. Але зараз просто, ну, знову ж таки, мислення Трампа. Да? Йому байдуже, як завершувати війну, треба підписати. Він ага, значить, Україна слабкість. Додавимо Україну, все прекрасно, дуже швидко буде, не треба там чекати місяці, роки, значить, там за кілька днів оголосимо про мир, я молодець, до кінця року провів мир, значить, це там, забудьте про Епштейна, я молодець, я великий миротворець, найбільший миротворець сучасного світу. Отак приблизно мислить Трамп. Тобто Трамп за своєю природою, він авантюрист.
Ну так.
Авантюрист. І це чергова типова авантюра. У нього авантюрний підхід до вирішення всіх проблем. Він не любить, коли щось триває довго. Він хоче все одразу вирішити з наскока, з блефом, з тиском, з погрозами. Не вийшло? Ну, не вийшло, то й не вийшло. Він переживати не буде.
Переживати будемо ми. Справа в тому, для того, що...
Ми будемо, тому що для нас це питання важливе, а для нього ні.
Звичайно. Так, от я ж якраз про це і хочу до вас допитати, перепрошую, да, такий допит з пристрастю. <clears throat> Якщо ми говоримо про те, що за 3 тижні може змінитися позиція Трампа, відповідно, у нас має змінитися ситуація. Ми маємо вирулити із Я закінчу. Ми маємо вирулити із корупційним скандалом, який дуже активно будуть використовувати американці для тиску на Україну. Доконаний факт. Ми маємо показати те, що фронт стабілізується і ситуація підконтрольна, а не читати звіти від Генштабу про те, що ну, в Покровську ситуація так собі і, відверто кажучи, вона складна і складна. Ми маємо вирішити проблему із мобілізацією, коли не буде офіційних повідомлень від Офісу Генерального прокурора про те, що понад 20 тисяч із 30 тисяч мобілізованих, про що каже Зеленський про 30 тисяч, у нас СЗЧ або де-інде. Тобто ми маємо продемонструвати, що ми не слабкі Трампу, бо Трамп любить тиснути на слабких.
От як враховуючи те, що Європа, ви сказали, інертна, їй начхати, що відбувається, аби з Трампом не посваритися, в Україні проблем більш аніж достатньо, що нам може допомогти змінити свою позицію, щоб ми стали сильнішими в очах Трампа.
Ну, я сказав 2-3 тижні, це достатньо умовно. Ну, власне кажучи, сам Трамп постійно любить говорити про 2-3 тижні, тому я звернувся. Ну, і це ж не випадково 2-3 тижні, це просто, скажімо так, час, на який у Трампа вистачає натхнення на якийсь відповідний проект, тому що він достатньо швидко втрачає інтерес до будь-чого, і це теж його особливість. Дивіться, тут питання в іншому. Ви правильно кажете, що ми повинні продемонструвати, що нас не вийде дотиснути, але не вийде дотиснути не з точки зору цієї всієї глобальної картини, а з точки зору Трампа. З точки зору Трампа це що? Значить, якщо, наприклад, за 2-3 тижні українська влада не посипеться, як, наприклад, йому, можливо, зараз хтось розказує. Можливо, йому про це зараз розказує Віткофф, да, що він там поговорив з Дмитрієм, Дмитрій йому сказав, що там вся влада там за 2-3 тижні посипеться, і все, значить, у них мало часу, вони на це все погодяться. <clears throat> Ну, ми ж з вами розуміємо, що за 2-3 тижні глобальна ситуація на фронті не зміниться, її можна певним чином стабілізувати, це саме стосується мобілізації, інших глобальних проблем, можна позначити певні тенденції покращення ситуації, але глобально вона за 2-3 тижні не зміниться. Ні, я тут маю на увазі, що зміниться, що може змінитися, да? Значить, якщо, наприклад, українська влада демонструє стійкість у відбитті всіх нападок, яких буде багато, не розвалюється, значить, з точки зору Трампа, ну так, ну, в принципі, вона існує, значить, ну що, будемо виходити із цієї реальності. Йому, повторюся, йому байдуже, наскільки вона ефективна, ефективна вона, неефективна. Вона стоїть, вона тримається, вона не піддає. От чому, знову ж таки, от, ми ж бачимо це на прикладі Путіна, да? От Трамп постійно з ним блефує, постійно йому там якісь достатньо примітивні погрози викочує, Путін на це все не реагує. Трамп дивиться, ага, значить він стоїть міцно, значить він сильний, значить не треба на нього тиснути, треба заходити з іншого боку. Тобто тут суто про відчуття суб'єктивні Трампа. Сильні позиції, слабкі позиції, чи там нормальні позиції, чи там на грані розпаду, якщо на грані розпаду, треба дотискати. Ну, зрозуміло, що тут буде велику роль буде відігравати парламентська криза, урядова криза в Україні, ситуація із владою. Тобто, якщо, наприклад, Зеленський покаже, що він контролює ситуацію в уряді, це буде потужний аргумент для Трампа, значно більш потужний, ніж будь-які інші. Якщо покаже прямо протилежне, ну, зрозуміло, що Трамп за це вхопиться, як то кажуть, відчує смак крові і буде намагатися рвати далі. Ну, знову ж таки, Трампа не цікавить глибинна оцінка ситуації в Україні, всіх тенденцій, всіх процесів. Там, наскільки там стійкою є обороноздатність, там спроможність України вести ті або інші дії. Його це не цікавить. Його цікавить, ага, значить, Вони або на межі розпаду, значить дотискаємо, або ні. Ну тоді треба буде, можливо, змінювати якісь підходи, стратегії, плани і так далі.